Я створив поштового A I-асистента, який виконує дуже класну функцію. Він читає усі ваші повідомлення, які вам приходять на пошту, і по вашим критеріям, які ви йому задали, відправляє вам у Telegram тільки ті повідомлення, які дійсно для вас важливі. І це знімає основну головну біль, коли ти постійно оновлюєш свою пошту, думаєш, що ти можеш щось пропустити. Також багато приходять незрозумілих листів, і потрібно сфокусуватись на роботі, а ти або оновлюєш, або можеш щось пропустити, а цей A I-асистент, він буде відправляти у Telegram тільки те, що потрібно. По суті, це є реальні люди, асистенти, які а, дивляться там вашу пошту і відправляють вам тільки те, що вам потрібно. Ми це зараз а, зробимо з нуля, тобто я вам покажу, як зробити а, повністю з нуля, ми пройдемо з вами, і ви зможете у себе це використовувати. Також я вам зараз покажу, як це працює на практиці. І щоб довго не затягувати, давайте подивимось, як це працює. У мене є ось такий лист від Netflix, що мій платіж не пройшов. А для мене це важливо, тому що я хочу, щоб платежі проходили, і я задав своєму асистенту задачу, щоб такі листи, всі, що зв'язані з оплатами, мені надходили. І щоб протестувати, давайте я відправлю сам собі повідомлення. Ось тут я вже тестував це раніше, а зараз ми відправимо собі нове повідомлення. <laughs> Якщо, до речі, хтось не знав, що можна собі відправляти повідомлення, будете знати. Я, наприклад, не знав раніше. Ось тут я підготував тему, що платіж неуспішний і інформація, що саме мається на увазі. Я відправив собі повідомлення, і по інструкції, яку я надав своєму асистенту, вона прописується ось тут. Я потім детальніше покажу, як ви можете це налаштувати. А він зараз має відправити мені це повідомлення у Telegram. І давайте запустимо нашу автоматизацію. Ось дивимося, що пішло в workflow. І, як бачите, мені прийшло повідомлення, тема Your payment, your payment was unsuccessful, текст повідомлення, від кого це прийшло, тобто від мене. І також, що дуже зручно, можна нажати прямо з Telegram на це посилання, і вас перекине напряму у повідомлення, яке вам прийшло, і ви можете відписувати цій людині, чи хто вам написав. Тепер давайте відправимо просто якесь повідомлення, яке не важливе, щоб подивитися, чи прийде мені повідомлення, чи ні. Ось я пишу повідомлення «Привіт», це просто текст. Нажимаю «Відправити», ось ми бачимо, що повідомлення прийшло. Давайте ще раз запустимо автоматизацію і подивимося, що відбудеться. І як бачите, що автоматизація пішла в іншу гілку, тобто не в true, коли він зрозумів, що це важливий лист, а у false, тобто в негативний, що означає, що цей лист неважливий. І ось тут зліва ви також бачите, що мені ніякого повідомлення не прийшло. А давайте ще третій тест зробимо. Я вам хочу показати, що ось тут в інструкціях можна додати ось таку штуку, що, наприклад, всі повідомлення з цієї пошти, я тут вказую пошту, важливі. Це дуже зручно, тому що ви можете прямо написати список, наприклад, пошт, з яких вам завжди важливо отримувати повідомлення. І давайте я зараз з цієї пошти, це моя інша пошта, відправлю повідомлення на свою основну пошту. Ось тут ви можете побачити, що мені прийшов лист від Костянтин Мельник, це моя інша пошта, і лист простий з темою «Привіт», це просто лист тобі від мене. Тобто він не важливий, якщо подивитись на текст, але я задав функцію, що всі повідомлення з цієї пошти для мене важливі. І давайте нажмемо «Протестувати» і подивимось, що з цього вийде.
Ось, як ви бачите, повідомлення мені прийшло у мій бот в Telegram. Це просто лист тобі від мене, тому що прийшло з цієї пошти, яку я вказав, що вона важлива для мене. І я для тесту зараз швидко ще дещо покажу, тому що я з іншої пошти відправив ще одне повідомлення, і виходить, що ці повідомлення у нас всі в одному ланцюжку повідомлень всередині. І як буде працювати автоматизація у такому випадку, коли ви вже спілкуєтеся з людиною? Давайте протестуємо, нажмемо Test Workflow і подивимося, що станеться. Як бачите, цей workflow пішов уверх, тому що він тут перевіряє, якщо наш ланцюжок він вже помічений як важливий, то він не йде і знову не дивиться, чи важливе повідомлення чи ні, а воно зразу нам приходить а, у бот. Як ви можете подивитись, що ось це друге моє повідомлення, ми можемо перейти а, і подивитися на ланцюжок повідомлень, це лист тобі від мене, моє друге повідомлення, і ви можете відписувати. Ну що, як вам, <laughs> як вам автоматизація? І ви можете це налаштувати під себе. Уявіть цього ей ай-асистента як реальну людину, якій ви маєте надати інформацію, що для вас важливо, а що ні. Конкретні приклади, приклади пошт, з яких важливо приймати інформацію і так далі. Тому якщо тобі вже сподобалось, як працює ця автоматизація, постав лайк цьому відео, я буду дуже вдячний, тому що це мені дає більше мотивації створювати ось такі різні автоматизації, які дійсно будуть допомагати вам у роботі. Також у мене є телеграм-канал, у якому я розказую більше деталей про автоматизації, те, що я не можу розказати ось тут на YouTube. А також це нетворкінг з іншими людьми, які цікавляться штучним інтелектом, тому якщо тобі цікаво, переходь за посиланням у описі до цього відео. І також нагадую для тих, хто хоче отримати цей шаблон і не хоче зараз створювати це з нуля, ви можете перейти по посиланню і купити цей шаблон. Ну що, а ті, хто хоче побудувати з нуля разом зі мною, давайте для початку, якщо ви не зареєструвалися на платформі n eight N, якщо ви перший раз будуєте автоматизацію, ви можете також перейти по посиланню на сайт n eight N, знайдете під описом до цього відео, ви просто переходите і реєструєтесь на сайті, нічого складного. І потім ви маєте створити свій перший проект, і ось так це буде виглядати. Тобто у вас не буде нічого. Тому зробіть це і давайте продовжимо. Перше, що нам потрібно зробити, нам потрібно додати перший крок. І перший крок – це завжди такий тригер, який запускає нашу автоматизацію. Тому ми шукаємо пошта, тому що нам потрібна пошта, це Gmail. І ось тут ви можете побачити, що on message received. Тобто, коли ми отримуємо нове повідомлення на нашій пошті, то буде спрацьовувати ця автоматизація. Ось тут ви можете змінити там кожну хвилину, кожну годину чи кожного дня. Також тут потрібно забрати галочку Simplify, я потім поясню, для чого це потрібно. І щоб вам підключити ваш Gmail аккаунт, вам потрібно, в мене вже він підключений, вам потрібно нажати Create New Credential і просто ось сюди нажати і зайти у свій Gmail аккаунт. Все просто і легко, як на сайті. Ви можете відразу нажати ось сюди Fetch Test Event, і у вас має спрацювати і підтягнутися ваше останнє повідомлення. Cool. Давайте рухаємось далі. Далі нам потрібно додати ось таку функцію, як Edit Fields. Я поясню, для чого це потрібно, тому що Ось тут ви бачите, у нас дуже багато різних даних. Якщо я зайду в JSON, у нас дуже багато різних даних. І нам потрібно витягнути звідси дані, які нам будуть потрібні потім, щоб відправляти повідомлення і працювати з нашими, з нашою автоматизацією. Що нам тут потрібно? Нам потрібен наш message I D, а ви просто переходите у schema, наприклад, і переносите сюди цей I D. І тут давайте ми додамо, щоб ми розуміли, що це наш message I D. Message I D. І що відбувається? Кожного разу, коли буде приходити повідомлення, кожне повідомлення має свій індивідуальний I D номер, і він буде завжди підтягуватись. Далі ми можемо додати ще інші змінні, які нам будуть потрібні. Нам потрібно додати thread I D, також він нам пригодиться. Тут нічого змінювати не потрібно. Далі нам потрібно знайти, від кого відправлено, і наш текст. Давайте пройдемось нижче. І ось тут ви можете побачити, що від, нам потрібно буде також розуміти, від кого прийшло повідомлення. Можете тут просто написати від, і буде підтягуватись від кого. Також нам потрібно subject, тобто тема нашого листа. Але subject ми беремо не ось тут. Як ви бачите, що українська мова тут не підтримується, нам потрібно перейти трішки нижче, і тут буде окремий такий розділ subject. Ви просто його перетягуєте, і у вас буде subject і підтягуватися тема нашого листа. І також нам потрібно додати текст. Текст знаходиться ось тут, ви також перетягуєте. І тепер, якщо ви нажмете test step, то ви побачите, наприклад, якщо в table перейти, що ми зі всіх оцих даних багатьох, які тут є, ми виводимо тільки ті дані, які нам потрібні. Текст, subject, від кого, thread I D і message I D, з яким нам потрібно буде працювати. Також тут можете перейменувати, щоб ви розуміли, що це. Напишемо data, тобто дані, з якими ми будемо потім працювати. Супер. Далі нам потрібно зрозуміти, який лейбл, тобто яка мітка у нашого повідомлення. Для цього нам потрібно нажати плюс, а також перейти у Gmail, пишемо get і вибираємо get a thread. Для чого саме це? Тому що нам потрібно зібрати ланцюжок цих повідомлень, і у цьому ланцюжку буде інформація, яка мітка має цей ланцюжок. Ось тут, як бачите, нам потрібно додати наш thread I D, і так як ми зібрали цю інформацію, то ви можете її ось тут знайти, наш thread I D, ви просто перетягуєте, а, і давайте нажмемо тест, подивимось, що відбудеться. І як бачите, інформація підтягнулась а, саме цього ланцюжка, який нам потрібен. Супер. Далі нам потрібно позначити, що повідомлення прочитано. А в принципі, ви можете додати, можете не додати, але так як ми його прочитуємо, то я додаю цю функцію, щоб у нас було прочитано повідомлення. Ось тут знаходимо mark a message as read, тобто ми помічаємо, що повідомлення буде прочитане, і нам потрібно додати, а яке повідомлення має бути прочитано, тобто message I D. Знайти його ви можете ось тут, там, де ми додавали наші дані, message I D. Перекидуєте сюди, нажимаєте test step, І у вас має все спрацювати. І коли у вас буде прочитане, ця функція, коли у вас буде нове повідомлення, ця функція прочитує це повідомлення. Далі нам також потрібно попрацювати з даними, тому ще раз знаходимо Edit Fields, тому що нам потрібно зібрати, які мітки у нас має наш ланцюжок повідомлень. Для цього ми переходимо у наш ланцюжок повідомлень. Давайте ми його пере, перейменуємо, щоб ми розуміли взагалі, що це. Ось, як ви бачите, ми тут брали get thread, і ось тут треба змінити, що це наші будуть labels. Так, наш labels. І коли ви переходите сюди, ви можете побачити, що тут змінилася назва, і нам потрібно наші labels знайти. Де вони знаходяться? Вони знаходяться ось тут, як бачите, labels. І нам потрібно вибрати ось цей масив з нашими лейблами. Ви просто берете і перетягуєте його сюди. І якщо ми нажмемо Test Output, Test Step, то ми побачимо, що ми вивели масив даних про лейбли. І далі нам потрібно буде перевірити це. Якщо у вас тут червоним світиться, таке буває інколи, ви просто нажміть "Зберегти", оновіть сторінку, і у вас має бути все окей. І давайте перейменуємо це значення на labels, щоб ми потім розуміли, що це за дані ми витягуємо. Далі нам потрібно додати умову, тому давайте виберемо if, тобто якщо. Умова буде наступна. Якщо наші лейбли, перетягнемо сюди наші лейбли, якщо наші лейбли, ось тут ви виберіть Convert Types where required, тому що ми передаємо масив даних, і нам потрібно, щоб це було текстом. І тут потрібно вибрати, що наш текст string – це текст. Якщо він включає наш текст слово start, тому що нагадаю, що в моїй автоматизації всі повідомлення, які позначаються зірочкою, вони важливі. І також це автоматично буде позначати зірочкою. І тут ми перевіряємо, якщо наш масив даних з нашими лейблами вміщає слово start, то ми переходимо і відправляємо відразу в Telegram. Якщо ні, то виконуємо іншу функцію. Нажмемо Test Step, і ось подивитися, що зараз у нас start немає в переліку лейблів, і це значить, що він йде в іншу а, гілку. Бачите, ось тут є тепер true і false. І що далі відбувається? Якщо все окей, тоді ми відправляємо це у Telegram. А, до речі, тут ви можете відправляти не тільки у Telegram, ви можете відправляти також на іншу пошту. Наприклад, ось тут Mail може бути, Gmail. Ви можете відправити у Slack, наприклад, повідомлення. Ви можете відправити у C R M-систему. Ви можете навіть додати, наприклад, і у Telegram, і на пошту одночасно. На пошту це якщо у вас є якась пошта, на якій вам приходять тільки важливі повідомлення. Давайте ми виберемо Telegram, і тут потрібно нам вибрати Send a Text Message. І нам потрібно створити наш Telegram аккаунт, під'єднати сюди. Давайте я поки видалю. Це був мій тестовий аккаунт, і зараз я вам покажу, як створити швидко бота, якщо ви не вмієте. А якщо у вас вже є, зараз покажу, як підключити. Ось тут у пошуку ви знаходите BotFather. BotFather. Ось так він виглядає. Ви просто нажимаєте сюди, нажимаєте Start, тому що я вже користувався цим ботом. Нажимаєте Start, потім нажимаєте slash new bot. Ви його називаєте, як вам зручно. Я назву його N eight N Gmail. І вам потрібно придумати username для нього. Я його назвав N eight N Gmail нуль нуль bot. І все, що нам потрібно звідси, вам потрібно скопіювати ось цей токен. Ви його копіюєте, переходите далі у Telegram. Ось тут прописуєте Create New Credential і вставляєте сюди ваш токен і нажимаєте Save. І тоді у вас підключиться ваш бот сюди у N eight N. І далі нам ще потрібно зрозуміти ваш чат I D, додати наш чат I D. І ось тут прописано воно, що ви можете запитати get I D bot. Ви просто копіюєте і вставляєте ось тут, переходите і також нажимаєте Start. Ось бачите, я вже нажимав Start. І ось це ваш I D, який вам потрібно сюди, ось сюди вставити. Тепер нам потрібно додати текст, який ми будемо відправляти нам у Telegram. Я просто скопіюю звідси текст, який я вже підготовив. Ви можете скопіювати також цей текст, і зараз я розкажу, тому що тут потрібно нам додати змінні і наші дані, які ми зберігали. Так, я просто тут вставлю і поясню, що взагалі відбувається. Ось тут, там, де subject, тобто тема листа, як ви пам'ятаєте, ми збирали дані. І ось тут ви знайдете наш subject, ви просто берете і перетягуєте його. Далі тут інформація, від кого відправляється. Також ви скидуєте, від кого це відправляється. І ви, до речі, можете як вам завгодно, як вам зручно, якщо ви не хочете subject відправляти, можете не відправляти, ви можете тільки текст відправляти, як вам зручно. Потім наш текст, він знаходиться ось тут, наш текст. І також це для того, щоб створити посилання, потрібно створити правильне посилання, по якому ми будемо переходити. Ось тут після слеш нам потрібно додати наш message I D. Ось, я підготував такий текст, ви можете зробити як вам завгодно, як вам зручно. Щоб нам протестувати, щоб нам повідомлення прийшло у Telegram, нам потрібно відправити повідомлення, яке буде позначено зірочкою, щоб воно потім пішло сюди у цю гілку. Тому я просто беру, позначаю своє останнє повідомлення, що воно важливе, тобто позначаю зірочкою і просто напишу ось такий текст, я відправляю сам собі, а воно позначено зірочкою. І зараз, якщо все правильно, якщо ми запустимо наш, нашу автоматизацію, у нас має спрацювати це у верхню гілку і прийти повідомлення у Telegram. Так, давайте запустимо workflow і подивимось, що відбудеться. Ось як ви бачите, що повідомлення прийшло у бот і все вірно. Ось тут наше минуле повідомлення і ось тут останнє повідомлення, яке я написав, я позначив зірочкою. Супер. А тепер як забрати ось це повідомлення автоматично? Ви просто переходите в Telegram, нажимаєте Add Field, ось вибираєте ось це і виключаєте галочку. І тепер, якщо ви ще раз нажмете Test Step, нам прийшло повідомлення це саме, тільки вже без, без ось цього. Так, тепер нам потрібно побудувати ось цю гілку, яка йде вниз. Якщо не позначено зірочкою, нам потрібно додати нашого A I-асистента, який буде обробляти наші повідомлення. Нажмемо плюс, і нам потрібно вибрати OpenAI.
OpenAI і Message a Model. І для того, щоб у нас зараз інформація пішла у нижню гілку, давайте ми відправимо ще раз повідомлення самі собі, тільки я вже забрав зірочку, щоб повідомлення пішло вниз. Ось я написав повідомлення, там я забрав зірочку, а зірочки немає. Якщо ми зараз запустимо, так, ось тут бачите, проблема, потрібно від'єднати. Поки що ми від'єднуємо і пишемо тест workflow. І ось ви бачите, воно пішло в нижню гілку. А тепер ми можемо під'єднати і далі працювати. Потрібно вибрати модель і взагалі підключити OpenAI. Дивіться, я знаю, що у багатьох, хто тільки підключився до платформи, десь ось тут має бути там free credits чи щось там безкоштовно для тесту. Якщо у вас таке є, ви просто нажміть, і у вас автоматично додавляться там для тесту, додавляться безкоштовні кредити, які вам дозволять протестувати це. А якщо у вас цього немає і ви не знаєте, як підключити OpenAI, вам потрібно перейти на платформу, ось цю platform openai dot com. А я також добавлю описання, посилання в у опис. Коли ви зареєструєтесь, ви просто заходите у налаштування, вам потрібно перейти у білінг і поповнити рахунок, по-моєму, мінімум на п'ять доларів. Тобто вам цього з головою буде достатньо, щоб навіть використовувати довго ці автоматизації. І далі, коли ви поповните рахунок, вам потрібно перейти у A P I Keys і створити ключ новий, який ви підключите до N eight N. Я вже створив цей N eight N ключ, ось тут ви бачите, в мене є Project Name. Ви копіюєте цей ключ, зберігаєте його, і потім вам потрібно буде його сюди додати. Вам потрібно буде написати і нажати Create New Credential і просто вставити цей A P I ключ сюди і нажмати, <laughs> нажати Зберегти. Далі нам потрібно вибрати мовну модель, а в принципі для нашої, так, давайте я виберу. Для нашої ситуації мовної моделі чотири о Mini буде з головою достатньо, а ви просто пишете чотири о і у списку знаходимо чотири о Mini. Далі ви бачите, що тут є промпт. Тобто це промпт, як ви пишете, коли ви спілкуєтесь з чатом G P T, так само нам потрібно прописати промпт для цієї моделі. Зараз я просто скопіюю промпт, який я вже підготував. Ви можете його також використати, зробити скрін, переписати. І я також поясню, як це працює. На початку ми пояснюємо, хто він, тобто наш асистент, яка його задача і що для мене важливо конкретно. Ось тут ви вже змінюєте абсолютно під себе, що для вас конкретно важливо. І чим більш детально ви це розпис-, розпишете, тим краще ей ай-асистент буде розуміти, які листи вам відправляти, а які ні. Ось тут, наприклад, також ви можете додати, як я показував, пошту, з якої всі повідомлення мають вам приходити, неважливо, який текст там є. Далі ми також маємо йому надати, от тепер я надаю тобі лист, і ти маєш визначити, чи це важливо. Ось тут ми маємо надати тему листа, тіло листа і відправника. Щоб додати цю інформацію, ви її знаходите в наших data, де ми зберігали цю всю інформацію. Тема у нас це subject, ви просто перетягуєте. Давайте я видалю і з вами разом добавлю. Тіло листа, тобто це наш текст. Ми його додаємо сюди, і відправник це from.
І наш A I-асистент буде чітко розуміти і аналізувати кожен наш лист. І далі у нас є правило: якщо це важливий лист, то виводь текст ось такий, якщо не важливий лист, то виводь лише текст not important. І далі ми це будемо перевіряти. Давайте нажмемо test step і подивимося, що у нас з цього вийде. Як ви бачите, ось тут він виводить not important, тому що цей лист, він не важливий у цій ситуації. І далі нам потрібно додати ще одну умову. Ми додаємо if, і ми додаємо нашу value. Ось тут ви бачите, що є контент, тобто наш A I-асистент написав, що це не важливо, і нам потрібно перевірити. Ми перетягуємо це сюди. Якщо наш контент дорівнює, давайте напишемо start, тому що це, якщо це повідомлення важливе, то він робить одну дію, якщо це повідомлення не важливе, тобто воно позначається not important, воно виконує іншу дію. Давайте нажмемо step, і ми можемо подивитися, що пішло у гілку false, тобто не дійсно, тому що ось цей текст, він не дорівнює ось цьому тексту start. Якщо б він дорівнював, він би перейшов у верхню гілку, тобто у цю гілку. Ось тут ви можете побачити, є true і є false. Якщо false, ми нічого не робимо, тому що якщо це не важливе повідомлення, ми його не хочемо отримувати у Telegram. Якщо true, нам просто потрібно додати лейбл, ми зараз це зробимо. Щоб зробити так, щоб це пішло у верхню гілку і зараз не витрачати час, давайте ми ось тут просто напишемо, що у нас є start. Нажмемо тест, і ми побачимо, що пішло у верхню гілку, тому що а, це підходить, щоб ми могли додати наступну, наступний крок. Знаходимо Gmail, пишемо add, add label to thread, тому що нам потрібно додати наш лейбл. Тут ми перекидуємо наш thread I D. Давайте знайдемо його ось тут, наші дані. Ми перекидаємо thread I D, і ось тут ми вибираємо лейбл, який ми хочемо додати. Це дефолтний лейбл, стандартний лейбл Gmail, Start. Ви можете додати декілька, як вам зручно. І нажимаємо Test Step. І ми бачимо, що конкретно цей, цей ланцюжок буде позначений як Start, і це буде означати, що це важливе для нас повідомлення. І далі після цього ми відправляємо повідомлення у Telegram. Тут ми можемо просто скопіювати це, що ми вже створили. Ми нажимаємо Duplicate. Так, і де воно у нас? Ось тут. І ми просто під'єднуємо його до Telegram. І тут не потрібно нічого змінювати. Якщо ми нажмемо Test Step, давайте нажмемо Test Step і подивимося, чи прийшло повідомлення. Так, ось тут ви бачите, що а, прийшло повідомлення, яке я позначив, Test Step. Круто, <laughs> все працює, і по суті ми вже створили цю готову автоматизацію, яка буде працювати. Воу, ну як вам? Як вам ця автоматизація? Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи ви самі будете користуватися цією автоматизацією. Я впевнений, що ви можете навіть продавати цю автоматизацію для людей, які зайняті і які би хотіли отримувати важливі повідомлення собі просто у Telegram або у інший месенджер. І давайте тоді фінально протестуємо ще один раз, щоб запевнити, що все працює, все окей. Ось у цьому повідомленні останньому я забираю зірочку, щоб це не було важливе для мене повідомлення, і я щось напишу. Я написав просто останній тест, і давайте запустимо нашу автоматизацію і подивимось, що відбудеться.
Так, я так, зна- так і знав, що я забуду ось тут змінити а, значення. Не забудьте ось тут змінити, що а, нам потрібно додати контент, і він має перевіряти, а, чи все вірно. Тому що я запустив автоматизацію і не так, як треба. Так, давайте ще раз запускаємо. Так, і в нас все правильно, воно пішло у гілку false, тому що це повідомлення не важливе, і нам в Telegram нічого не прийшло. І якщо я зараз знову створю і відправлю собі важливе повідомлення, ось я відправляю про платіж, що був неуспішний платіж, відправляю собі повідомлення. Запустимо автоматизацію і подивимося, чи нам прийде це повідомлення у Telegram. Так, <laughs> прийшло повідомлення у Telegram, subject, все окей, можна перейти. Ну що, як вам? Ми все зробили, все працює. Я дуже надіюсь, що у вас також все буде працювати. Якщо вам сподобалось це відео, ви хочете більше такого контенту, ставте лайк, підписуйтесь на канал, це буде давати мені мотивацію створювати більше корисного контенту. Нагадую, що можете додатись у мій телеграм-канал і також скачати цей шаблон а, у описі за посиланням за декілька доларів. Бережіть себе і зустрінемось у наступному відео.